хуйло, хуйло. З, з вами говорить Шойгу. А, полудурок, передай тій тормозній колодці трубку. Зеленський дзвонить Кажи, що мене немає, я ядерку пішов пускати. Він ядерку пішов пускати Та можеш говорити без загадок. Я Якщо пішов в сральник, так і скажи. Зеленський, я що тобі клоун? Опять ти все ускладнюєш. Ти не клоун, а всього лиш уїбан. Не плутай. А що ти скажеш на те, що до мене сам Макрон приїжджав? Я проморозив, так він тебе гатанув? Не зли мене. А я то думаю, чого ти в кому впав? Мабуть, перший раз було, так? Не зливо ウォッシ Максимум вожата. Ну все, зараз я підключу Лукашенка, зараз він тобі устроїть. Алло, Зеленський, ти що беріга попутав? Цибулина, закрий своє хавало, бо будеш для ілони замість миски. Про що там, Зеля? Половина Херсона вже наша? Зішно, правда, тільки перша половина слова від Херсона. Що там, притула хоч 100 гривень зібрав на Байрактар? Та нам і 5 гривень вистачить, щоб тебе і твою подружку Лукашенка як ночну бабочку на вечір зняти. В смислі? Кажу: приїжджайте до нас на корпоратив, грошей заробите. Путін, давай перестанем сварити. Я в честь цього скажу тобі комплімент. Давай. Путін, ти як відео з Тіктоку, тільки там залітають відоси, а ти родився позалю. Ти щось крім цих дурних шуточок знаєш взагалі? Звісно. Україна це Європа. Для Путіна приготували окопа. Що це значить? Йопани Полий. Вони, походу, за нашій рахунок дзвонять.